На Прикарпатті перебуває делегація Угорської Республіки. Вчора її офіційні представники зустрілися із головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком та міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом. Угорська делегація приїхала на Прикарпаття із культурно-мистецькою програмою з нагоди 56-ї річниці Угорської революції та визвольної боротьби 1956 року у День національного угорського свята. Угорський державний народний ансамбль вирішив дивувати українців неперевершеною концертною програмою. Михайло Вишиванюк щиро вітав гостей, зауважив, що через культуру і мистецтво українці зможуть побачити угорську душу.
Я надзвичайно вдячний пану генеральному консулу, пану віце-консулу за ту велику роботу, яку вони проводять зі сторони Угорщини, з нашою областю в плані зближення, в плані економічної співпраці, в плані культури.
Подякував губернатор також за шефство угорської сторони над інтернатними закладами для дітей-інвалідів Івано-Франківщини. Закордонних гостей вітав також голова міста Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.